Пронто, мої кохані, вирішила змінити локацію, трішки посидіти. І так, що станеться до кінця березня? Думайте про себе, а я думаю про вас. Дівчаточки, підписуємось на мій інстаграм, на мій ютуб. Там зовсім інший контент, і для вас це буде також підтримкою. І так, що станеться до кінця березня? Ой, ну яка я щаслива, десятка чаш. Тобто ви будете себе почувати як дельфін у воді. Тобто дуже комфортно, дівчата. Нарешті, це щастя в коханні. Десятка – це максимальна карта, то ви отримаєте щодо емоційного стану саме те, як ви відчуваєте, що таке кохання, що ще станеться до кінця березня. Щось піде з вашого життя, але не бійтесь, це дуже класний аркан, смерть. Він говорить про те, що, дівчата, те, що вже відмерло, повинно піти. Це як амулети, розумієте, на особисте життя, на фінанси. Ви всі тримаєтесь за те, що плохенький, але мій. Ну, немає фінансів, але хоч якась робота. Ні, дівчата. Завдяки амулету, чому вони так користуються попитом? Чому у мене багато зірок, які його заказують? Тому що завдяки цьому амулету те, що відмерло, воно піде з вашого життя. Бо воно і так піде, але у вас забере багато часу, молодості і краси, і нервів. Тому не бійтеся цього амулету. Він саме для того, щоб вищі сили навели порядок у вашому житті. А вони тільки й чекають на те. А я знаю, як їм передати ваше прохання. Прохання бути щасливою, бути багатою. Зараз на амулет на фінанси знижка 70%, куди ще більше. Так, щось помре стосовно людини з минулого. Мабуть, ви таки вирішили з ним закінчити, покінчити, не знаю, як ще сказати. Але у вас є якась таємниця. А яка таємниця? Аркан мир. Дівчата, це може говорити про те, що ви вже вирішили, що з минулим кінець, ви його не хочете. Але в чому таємниця? Таємниця в тому, що у вас може бути хто поновлення відносин з цією людиною. Хто цього хоче, звісно. А у когось почнеться новий етап в житті, аркан мир. Це, мабуть, навіть може бути переїздка в якесь інше місце, у когось навіть переїздка за кордон, у когось що саме, що ще буде до кінця березня.
Класно. Аркан помірність. Дівчата, це аркан, коли ваше життя стане таки нарешті нормальним, з точки зору нормально психічної людини, вибачте, бо хто любить оці гойдалки, а багато хто з вас, ой, як любить, коли вверх, вниз він вас гойдає, да, чоловік, то нарешті ви прийдете, коли все буде зрозуміло, я з ним, він мій, ми разом, у мене робота, вона дає результат, розумієте? Я вважаю, це є щастя. Це кажуть про нього, що ви залишили його, тому що почуття, на які ви сподівалися, він вам не дав. І зараз ви ніяк не проявляєтеся щодо нього і не хочете. Але знаєте, що ви для нього кохана жінка, дівчата. Так, він тут боровся з вами, боровся, на що і напоровся, да? Зараз там його страхи мучають. І причому вже певний час. Через його егоїзм, дівчаточки. Король Пентаклів, але він хоче бути для вас стабільним, надійним. А чи правда він стане для дівчаток, для тих, хто поновить з ним відносини, стабільним і надійним? Так, дівчата, ура! У мене аж відлягло, ура, дівчата. Він стане стабільним і надійним, він почне заробляти гроші. І, до речі, для цього буде дуже багато працювати. Тому, дівчаточки, він також буде працювати над вашими відносинами. Тому, дівчаточки, ви отримаєте перемогу. Ви будете на коні, вам ще будуть заздрити. Це не глобальна перемога, а ось глобальне те, що ви маєте силу над цим чоловіком, і ви отримаєте те, що ви хочете, якщо у вас є таке бажання. Люблю вас, особисті розклади, відповідь на запитання. Найкращий таролог HANNA. Ви знаєте, де я. І я вам завдячую за все, за те, що даєте мені можливість проявити свої здібності саме щодо вас. Люблю вас.